Здравствуй, Надія.
Здравствуй, Надія.
Здрастуй, Надіє!
Привіт, Надія. Вже стільки часу я вагаюся, але не можу не поговорити з тобою.
Чернівецькі студенти, військові, журналісти і ті, кому не байдужа доля Надії Савченко, записали для неї відеозвернення. Ще в липні минулого року російські спецслужби викрали льотчицю і доставили її до ер еф. Тоді українку ув'язнили і звинуватили у вбивстві російських журналістів, попри те, що всі факти говорять про протилежне.
Надія Савченко, вона стала таким собі символом свободи, символом цієї боротьби з окупаційним режимом Росії. Адже оскільки, ну, вона жінка, вона там в них в полоні, і вона досить чудово тримається і, і надалі бореться з цією кремлівською владою.
Руслан – один із тих, хто долучився до зйомок. Активіст розповів, у трихвилинному ролику кожен зміг висловити те, що відчуває до полоненої льотчиці.
Я воював, я тебе розумію так, як ніхто. Служили ми з тобою разом в одному підрозділі дев'яносто п'ятій Житомирській бригаді.
Я захоплююся силою твого духу і мужністю.
Ми читали, що ти продовжила голодування. Просимо тебе бути обережною.
Для кожного українця ти символ боротьби, символ надії, символ віри в те, що ми переможемо.
Автори ролика сподіваються, що Надія Савченко таки побачить їхнє звернення, та воно адресоване не лише українській героїні.
Ми хотіли би закликати людей якось мінімально долучатися до допомоги нашим бійцям, нашим військовополоненим, наскільки, настільки це буде їм можливо.
Ми про тебе пам'ятаємо і твою роботу не залишимо. І поки є та наволоч на нашій землі, і поки ти є, і такі люди, як ти, ми переможемо.
Дякую тобі, що ти вселяєш віру в душі українців.
Ти наша надія на світле сьогодні.
Приїжджай до нас. Ми будемо тобі більш раді, ніж Францу Йосифу, котрий приїздив до нас минулого століття.
Різні побажання, мета одна, аби всі українські військовополонені побачили рідну землю, на якій нарешті запанує мир.
Цей жест, він, ну, тобто, єдність і перемога.
Ми разом і ми переможемо.
Разом до перемоги. Слава В Д В!
Ми разом.
Ми разом.
Ми переможемо.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.